Справжній перший сніг. Радіємо. Навіть Грей радіє. Ранній ранок. Вийшли у нас Дейзі, сімейство. Все, Барбосик наш. Чи ні, чи це водолаз? А ну поверни мордочку, бо не пізнаю. Хто це? Барбосик все-таки. Воно Атосик. Дивіться, теж бігає. Ну, це, мабуть, пробіжка і закончилася. Все, побіг в вольєр. Грейчик. Лисичка так вообще в нас на свободному вигулі. Я прийшла, вона вся мокра, морда в снігу, довольна, бігає, радіє, не любить, як знімають. Побігла. Оце вам знімаю перший сніжок. Мамуля пішла в розвідку до цуценят. Навіть Грей, я ж кажу, він так мерз, а що зараз дивіться, як вибрикує. Вибрикує. Ти грався, тобі ж жилетку вчора одівали. Де твоя жилетка? Ти должен був ночувати в жилетці. Ну, тут історія повторяється. Напередодні таке ж саме відео було, що всі гуляють, а ті гавкають. Ну, по черзі, по черзі, бо такої свалки я не видержу. Лисичка так гарно гралась, ну тільки на неї наводиш камеру, все, лисичка тухне, всі акторські здібності в неї ховаються. А навіть Атосик ще раз вийде. Погодка така не супер, сніг мокрий. О, Грей пішов докапуватися до підлітка. Це ж а як же ж без цього? А я зараз набрала дров в тачечку. І через доріжку у нас приміщення з цуценятками після лікування. Іду туди розтоплювати, годувати, а ці поки побігають. А на 9 годину прийде ще одна людина, цих закриє, інших випустить. Лисичка, ну покажи, яка ти гарнесенька. Ай, ні, не покажу, каже, я взагалі нічого вам. Я вам позірувати тут не збираюсь. Лисиченя, ну чого ти таке вредне? Ти ж так раділа, як я прийшла, тільки камеру навела. Ну, в руки ні. Ходить оце. Ось о, хто в нас ручний, так це Дейзі. Гоша, всіх любить, собак, людей. Барбосик, покажи. Ну, да, Барбосик у нас зараз не в найкращому вигляді. Але я знайду вам, може, якісь відео старі, де він після грумера, то він шикарнючий пес. А зараз трошки ми його так обскубли, якби йому комфортно було. Водолазка та взагалі Не то, що некрасива, а просто виглядає непрезентабельно. Ну, чесно, нема часу. Нема часу цим займатися, та ще й взиму скупти їх ніхто не буде, вже як є, так є. Весною все зробиться. Так що, так, вони бігають, я пішла до цуценят. Дейзі. Це тобі хоч одна подружка за розмірами, да, підходить? Трошки гарчить. Водолазочка каже: «Чого ти до мене пристала?» Дейзі, Дейзі до всіх пристає, <laughs> побігли. Ігри навіть граються. Все добре. Нам би тільки миру, спокою. Ну і гарної погоди, звісно, в наших реаліях.